Так, ну що, вісім років приблизно десь щоденної праці, щоденно ходиш, щось знімаєш постійно. І ось якась прийшла мені посилка. <laughs> Мені прям не віриться. Total Drive Hub, авто з Америки. YouTube мене вітає з досягненням ста тисяч підписників. І ця кнопка мені дісталась не відразу, адже досягнення було ще в лютому двадцять п'ятого року. Але оскільки через одне відео, е, був страйк від YouTube, то кнопку перенесли видачу на жовтень цього року. Ну от в листопад кінець я її отримав. Не знаю. Просто коли до цілі йдеш настільки довго, ну, напевно, емоцій немає таких прям вау! Тому що це дуже велика щоденна праця, яка робить велика, яку робить велика команда. Не один я. Не один я над цим працював. А, ну, можливо, навіть колектив з п'ятдесяти людей десь, да? Тому що веземо, розмитнюємо, ремонтуємо, знімаємо, монтуємо, беремо замовлення. І це все велика праця, тому я дуже дякую Ютубу за цю винагороду. Це дуже приємно.